Вітання аграріям! Сьогодні в нас друга частина відео технології вирощування соняшнику і з нами головний агроном агрофірми «Дзвони» Ярослав Бай. Що ж, поїхали? Е, Грунтовий гербіцид.
Ну, ґрунтовий гербіцид ми використовуємо е, з самих початків. Це є стандартна схема у нас челендж два з половиною і дуал одна літра. Ця схема у нас повністю влаштовує.
Угу.
Поле чисте майже до самого збирання.
Угу. Тобто, а, ем, от сходить ем, соняшник, і єдиний бур'ян, який проскакує, це, це може бути хвощ.
Злакові буряни і хвощ.
Угу, угу, зрозуміло. Е, добре, внесли ґрунтовий. Намагається вносити одразу після посіву, чи...
Стараємося вносити якнайшвидше, але в нас є зазор, там два-три дні без проблем можемо вносити.
Угу. Угу. Ґрунтові прилипачі додаєте?
Е, ґрунту, ні, ні, на соняшник ми не додаємо.
Не додаєте.
Хоча можна, але ми не додаємо.
Угу.
В принципі, челендж з дуалом в таких, таких нормах без проблем справляється.
Ясно. Післядія на соняшник, фітотоксичний вплив там під час, якщо дощі зливні, чи взагалі, чи проявляється якимось чином?
Після челенджу не бачив.
Угу.
Знаю, що є, я знаю, ми, ми перший рік, один єдиний рік ми користувалися примекстрою, е, були зливні, зливні дощі, в принципі, ми побачили фітотокс.
Угу.
Але це була максимальна норма, ми не знали, як нею користуватися. Препарат дуже хороший, але нею треба вміти користуватися.
Ну, залежно від вмісту гумусу, від...
Ми перейшли, та, ми перейшли на челендж з дуалом, задоволений.
від Угу.
Поки що міняти не хочемо.
Угу. Зрозуміло. Добре, добре, значить, все, сходить наш соняшник. От минулому році, минулому році зустрілися з такою проблемою, я про це у своїх відео говорила, що у нас сходив соняшник і була масова геліхризова попелиця. Ну, таке явище, якби для нас не дуже, не дуже поширене. Чи у вас тут проявлялося? Бо це трошки різні зони, тобто це більше було туди, це який, виходить, ну, ближче до Карпат. <laughs> От в тій зоні було більше шкідника.
Не було в нас за тих декілька років, що ми вирощуємо соняшник, жодного разу проблем зі шкідниками не було.
Не було, так? Взагалі?
Взагалі.
Угу.
У нас попелиця, проста попелиця, вже на, на зірочку, коли починається цвітіння, тоді вона проявляється. Перед тим таких шкідників немає.
Угу.
Ну, не бачили поки що.
Ну, то файно, то добре.
Ну, через те, що в нас реально не, не дуже поширена ця культура.
Угу.
Ось, тому, напевно, поки що ні таких страшних хвороб, ні, ні шкідників немає.
Добре. Це добре. <laughs> Знаєте, взагалі, тут, тут так, якщо є, то є про що поговорити, а якщо нема, то пішли далі. <laughs> Е, значить, сходить соняшник, у нас залишається проблема ще злакових бур'янів.
Злакові бур'яни, ну, на соняшнику ми користуємося протизлаковими гербіцидами такої м'якої дії.
Угу.
Фюзилат Форте, отакий з тих дорожчих, які ніжно відносяться до, до культури.
Угу.
Бо в дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас були, користувалися дешевшими протизлаковими гербіцидами, хізалофобами, та, і в нас оці такі
Хізалофопи? Угу. Опіки.
були та, на листочках, ті, які облягають зірочку, вони почорніли були.
Угу. Угу.
Хлопців, інших фермерів дзвонили, показували, фотографували, пересилали фотографії. Повністю зірочка коричневої була. Тобто там пізніше зайшли, пізніше вже шість листочків, дехто вісім листочків заходить.
Ого. Угу. Угу. Ви в якій фазі заходите?
два-чотири.
два-чотири.
два-чотири листочки максимум.
Угу. А дивіться, а от цей соняшник, який йде після м, е, розкорчовування, е, швидше всього ж на тих полях є і багаторічний пирій, наприклад, злаковий. Е, Яка тоді норма фізілат форте?
Норма від багаторічних бур'янів, в принципі, середньостатистична норма <laughs> фізіо.
Ну, це, це, це літра, це півтори, ну, бо на багаторічній там дві літри, якби, рекомендовано.
Півтора літри – це максимальна норма фізолату, яку ми використовуємо.
Угу. Угу.
Головне правильно е, зробити розчин, підкислити його, ось, бо до шести з половиною.
Угу. До, до якого P H підкислюєте? До шести з половиною. Угу.
Бо тому що в нас, крім фізолату, в той момент дається боретаноламін, а всі знаєте, що він лужний, там треба обережності всі.
Угу. Угу. Е, тобто вже у цю фазу м, два справжніх листки, так?
два-чотири.
два-чотири. Е, ви даєте фізілат форте, до нього дода- додаєте бор, літр?
Бор, літру бору, е, стимулятор.
Угу. Угу.
Даємо комбіфос, ярівський комбіфос, це фосфор з мікроелементами, для того, щоб розвинути кореневу систему.
Угу.
В принципі, все. Інсектицид, якщо потрібно.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто це у цій фазі. Далі наступне внесення?
Наступне внесення – це вісім-десять листків.
Угу.
вісім-десять листків – це у нас саме перший, це є регулятор росту.
Угу.
Ми дуже багато регуляторів всяких різних перепробували. І терпалів, і церонів, і модусів, і архітектів. Ну, зупинилися поки що на архітектові.
Угу.
Даємо півтора літра на гектар повністю, повну норму даємо архітекту через те, що у нас велика кількість азоту є. сто п'ятдесят кілограмів карбаміду – це є велика кількість азоту.
Угу.
Для того, щоб він не виліг, а якщо ми висіваємо такі гібриди, як конді, він високорослий, його потрібно тормозити.
Угу.
Ось. В принципі, якби нічого не хочемо міняти. Архітект нам подобається, його дія Теж подобається.
Мгм.
До архітекту обов'язково додаємо турбо, сульфат амонію в рекомендованих нормах.
Мгм. Е, у вас був досвід, щоб от не давати взагалі, е, не проводити регуляцію соняшнику?
Не було.
Не, не пробували, так?
Ніколи не пробували, ніколи не пробували, бо тому що соняшник в наших умовах з нашою кількістю добрив і азоту високий виростає.
Угу.
Страшно.
Угу, угу. А дивіться, а якщо, наприклад, норма карбаміду сто кілограм, і м, це такі, ну, бідні ґрунти. На таких ґрунтах все-таки ви б радили давати архітект, чи, чи, чи не треба?
Ні. Ні.
Не треба, так.
Я би не давав.
Угу.
Хоча можна там подивитися, якщо в залежності від гібриду, якщо високорослий гібрид, можливо, десь там пів літри цирону, там сімсот грам цирону.
Угу. Угу.
Якогось такого дешевшого регулятора я б давав. Все ж таки, щоб себе трохи застрахувати.
Угу.
Ну, в залежності, звичайно, від вологості. Якщо в наших умовах, де шістсот-сімсот міліметрів випадає за рік, це багато. Якщо південніше, напевно, навряд чи є потреба давати регулятор росту.
Зрозуміло. Е, добре, бо я зараз якраз розробляю технології, знаєте, для одного господарства, і от ми з агрономом з господарства споримо, треба регуляцію, не треба регуляцію, і думаю, ще, е, ще одну думку <laughs> е, почути. Е, добренько, значить, разом з архітектом щось додаєте в бакову суміш?
Фунгіцид.
Фунгіцид. Угу.
Фунгіцид. Колись користувалися Таносом, ну, але щоб здешевити технологію, зараз користуємося топсином М.
Угу.
Півтора літри топсину на гектар. Ну, в принципі, нам подобається цей продукт, але якщо би була можливість здорожчувати технологію, то, то напевно, би користувалися чимось дорожчим, якимось таносом чи, чи іншими фунгіцидами.
Угу. Зрозуміло. Е, так, це у нас була фаза десять там листочків, так?
вісім-десять.
вісім-десять листочків. Наступне внесення.
Наступне внесення <laughs> для нас це є фаза метр двадцять, ми її так називаємо.
Ага. Не зірочки, не...
Не зірочки, не нічого, метр двадцять. <laughs> Ситуація наступна, у нас самохідні оприскувачі висотою сто п'ятдесят сантиметрів.
Угу.
І тільки заради того, щоб оприскувач не збивав зірочки, бо таке не раз було, що тільки штурпаки залишилися без шапок.
Угу.
Щоб не збивав, ми приблизно заходимо приблизно метр двадцять, метр тридцять. За висоти соняшника метр двадцять, метр тридцять обробляємо фунгіцидом.
Угу.
В цей час ми даємо пів літри піктору, даємо бор, ми даємо ярівський брасітрел, там крім бору є кальцій, молібден і мікроелементи, ось, і інсектицид.
Угу.
Контактний інсектицид, там, картезіон або, або тому подібних.
Е, Достатньо цього.
В повній нормі.
А квіткоїду не, не, теж нема у вас на соняшнику?
Ні, не бачу, не спостерігав.
Нема? Мгм.
Проблема в цей період — це є попелиця. Проста попелиця.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, системники в цей період, уявіть собі, висота рослини метр, метр п'ятдесят майже, метр двадцять, метр три, метр п'ятдесят.
Так, скільки його треба, щоб воно...
Стільки треба системника.
Мгм.
Ну, виходить тільки повна норма контактного інсектициду.
Мгм. Зрозуміло. Е, добре, ще якісь є після того. Я так розумію, що метр двадцять це все, це ваш потолок.
Це вже все. <laughs> Хоча правильно було би обробляти, коли є цвіт соняшника, коли соняшник цвіте, або дронами, або літаками обробляти фунгіцидом від, від гнилей. Це, це правильно.
Тобто на цьому метр двадцять все. Ми, е, у вас остання обробка, і, ну, але це, знаєте, більше ніхто й не заходить. Тобто це для кожного господарства. Мало хто, е, на соняшнику обробляє. Десикація так, ну, дронами потім роблять, але, е, фунгіцидами потім обробку не, ми не, ну, не обробляємо, але бачимо з тих умов, які в нас складаються, але все рівно у нас найбільш поширена хвороба – це склеротинія.
Склеротинія.
Проти склеротинії там, ну, що буде працювати? Якісь біопрепарати. Я дивилася якісь біопродукти, ну, але абсолютно я не...
Це все треба пробувати, треба все мацати.
Та, це треба, та, та, та.
Я впевнений, що вони працюють, але це все треба пробувати.
Угу, угу. Я теж думаю, що десь, напевно, в цьому році, оскільки таке масове явище поширеної склеротинії це останні два роки. До того не було.
Не було, не бачив.
Е, ось, і, і зараз вже такі запаси, а склеротинії, оці, м, чорні оці пустули, вони зберігаються в ґрунті до восьми років. Тому ми вже, я думаю, що ми вже собі, м, е, запаси, та, та, розвели, запаси зробили, і на якийсь період часу, якби ця проблема у нас буде, тому, е, шукати якісь рішення і препарати, якби, ну, я думаю, що обов'язково треба, бо, бо втрати великі.
Розвели їх.
Е, в цьому році, от я біжала, і Львівщина, і Хмельниччина, і Тернопільщина, лишилась, лишився соняшник в полях. І от просто видно, знаєте, оце все на ко-, на, це, на, на стеблах, е, оці всі збудники, і до цього часу ж соняшник в полях. Тобто було наскільки мокро, окремі, це десь, ну, є поле, десь окрема частинка, де дуже мокро, де не заїхали. Це не означає, що там цілі масиви стоять, але десь окремі поля, отакі є кусочки, і, ем, і це все роз-, розмноження.
Угу, угу.
Це все розмноження, яке потім нам з тим щось треба буде, е, робити. Зрозуміло, добре. М, значить що, ми переходимо до... Ми переходимо до збирання. У нас тут трішки шумно, ну але що зробити? Знаєте, нема такого ідеального місця, де ніде ніхто не ходить, ніхто не говорить. На нас хтось звертає увагу, що ми тут говоримо, хтось не звертає, але, е, тому, знаєте, ви мені раз написали, що музика грає, мішає, і мені мішає. А що зробити? <laughs> Що зробити? Так само люди, ну вони собі ходять, ну мішає, ну але ми стараємося не відволікатися по мірі, по мірі можливості. Е, ось, е, збирання. Збирання от ранньо стиглі, середньоранні, ну, середньопізні гібриди, от які ви, ось ті, про що ви проговорили, які ви сієте, і на який це період десь припадає збирання?
В залежності від гібриду, може бути найраніший гібрид, я бачив, можна збирати з десятого вересня.
Ну. Угу.
Цей, що ми сіяли, гібрид в демополі. Є такий гарний гібрид Рижиті Капітол.
Угу.
Він в мене в наших умовах достигає десятого вересня.
Угу.
Ось, в принципі, там небагато гібридів, таких ранніх, після яких можна сіяти озиму пшеницю. І це один з них.
Угу.
Е, Решта гібриди ми збираємо в кінці вересня, початок жовтня. І тільки невелику кількість гібридів пізніх ми можемо збирати в кінці жовтня, початок листопада. Було і таке. Е, Деколи погана погода, е, соняшник, коли холодно, не достигає так швидко, як би хотілося. Тобто, коли тепло і сонячно, соняшник швидше достигає, коли холодно, вегетація подовжується. Ось в дві тисячі вісімнадцятому році ми соняшник збирали в листопаді місяці. Було таке. Але, в принципі, урожайність тоді була досить непогана, біля чотирьох тонн з гектара.
Угу.
В середньому урожайність наша за такою технологією коливається від трьох до п'яти.
Угу.
Стабільно, приблизно щороку, не враховуючи минулий, минулий рік, бо минулий рік воно просто зігнило в, в тих дощах. <clears throat> Середня врожайність це чотири тонни з гектара.
Угу.
У нас і плану на соняшник чотири тонни з гектара.
Ви так і ставите таку високу.
Так, так, так. Ну, у нас виходить, у нас виходить без проблем.
Угу. Угу.
Е, хіба в нас соняшник той, який посіяний після розкорчовки, або той, який раніший йде під озиму пшеницю, ну, ми там планку понижимо, там три-три з половиною тонни.
Мгм. А десикацію часто проводите чи?
Жодного разу десикації не робили.
Угу. Угу.
В принципі, я не бачу потреби робити десикацію. Ну, не бачу.
А при якій вологості ви вже заходите в соняшник і, і збираєте?
Ой, буває рі-, по-різному. Буває по-різному, але так приблизно двадцять відсотків вологості.
Угу. Ви маєте свою сушку, досушуєте чи... чи...
Так, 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 так. То досушити соняшник – це не проблема, це не кукуруза. Його, він швидко сушиться.
Угу. Е, Зрозуміло. Е, От, як, от, от маючи всю технологію соняшнику, так? От ви бачите, е, яка от найбільша, най, найбільша проблема на соняшнику от може вилазити? От з чим ви зустрічаєте, що от, от ви знаєте, що от в цей період, що в цей момент, от, от треба приділити велику увагу, бо це може вилізти проблема.
На що потрібно звернути увагу? Найперше потрібно звернути увагу на регулятори росту.
Угу.
Це найперше. Особливо, коли ми вирощуємо високорослі гібриди, а деколи погода нам не дозволяє зайти в ту фазу з регуляторами росту, і вони переростають, і є тоді дуже велика ймовірність вилягання соняшника.
Угу.
Ну і наступне потрібно за наших умов, знову ж таки, повторюся, вологість висока, фунгіциди. На них, на них теж треба звернути увагу. Е, якщо бувають деякі роки трохи більш-менш посухо, посушливі, нема такого навантаження хворобами, то, як показує практика, останні два роки проблема, велика проблема.
Угу. Угу.
На це треба звертати увагу і використовувати більш дорогі, більш якісні фунгіциди.
Ясно. Ясно, ну я думаю, знаєте, що ми так пройшлися по всіх е, моментах, чи ще щось забули?
Вроді все.
<laughs> Все. Ясненько, добре.
Якщо будуть якісь питання, обов'язково нехай під відео пишуть.
Так, пишіть, будь ласка, свої питання, коментарі, діліться власним досвідом, е, тому що, як бачите, знаєте, одна голова добре, дві голови добре, <laughs> але коли, знаєте, всі ми разом, е, я от час від часу вас прошу, щоб ви мені написали і свій власний досвід, е, тому що, незважаючи на те, що роками ми вже працюємо в полях, все рівно кожного року вилазить якийсь, якийсь момент, про який ти не, ну, перший раз ти зустрічаєшся з таким моментом, і тоді, якби, треба, як то, дзвінок другу. <laughs>
Кожен рік він особливий.
На, на, на. Е, тому, що ж, ми, я буду рада, якщо вам відео буде корисним, а я точно знаю, що буде корисним, і рада, що мені вдалося все-таки виконати ваше бажання, і ми знайшли час і зустрілися з Ярославом і поговорили про технологію вирощування соняшнику. І що ж, на сьогодні це буде все. Ми прощаємося з вами. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!